Все, погнав рендер, монтуємо. Я манав. Я так довго його монтував, що мені аж калян захотілося. Так, ну все, відео навіть вже додано. Бачите, будуть трішки мінятися фони відповідно до смаку, який буде використовуватися, і димка на задньому плані також буде змінюватися. Поки що 0 переглядів, але воно буквально 10 хвилин назад додане, а на першому відео вже 76. Моя ціль набрати хоча б 300-500 переглядів, в ідеалі, звісно, 1000, але не знаю, чи я дотерплю, чи хватить мене табака до 1000 терпіти. Тому будемо якомога швидше намагатися брати в партнерства якісь, в колаби, в бартерні історії для того, щоб мені присилали табак, я робив з нього контент, і мені було що курити. Розумієте, щоб я не витрачав свої власні гроші вже на цю поїботу. От ви зараз думаєте, так ти ж кринжуєш, блін, ти ж міг би б не курити без відосів, оце кальян і все. А ви що думаєте, я зараз не буду знімати відос? Буду знімати відос. Я вже всю лінійку Мольфаро відзняв, але завжди можна робити комбінації з табаками. І сьогодні ми потестуємо, який з яким буде прикольно смакувати. Ну а поки табачок прогрівається, я зайшов в офіс, треба зробити діла.